Вже традиційно в кінці травня на вулицях Житомира можна побачити масові колони велосипедистів. Житомиряни приїхали на своїх залізних конях, щоб покрасуватися, а заодно й позмагатися. Вже всьоме Житомир приєднався до всеукраїнської спортивної акції «Велодень». 26 травня близько 500 велосипедистів міста долучилися до масового заїзду, проїхавши центральними вулицями коло від Майдану Соборного до площі Корольова. Долучився до велопробігу й міський голова Володимир Дебой, який і очолив колону велосипедистів. Спорт для нього з сином – невід'ємна частина життя.
Я сьогодні по-доброму вражений, що більше 500 людей вийшли на різних велосипедах підтримати один одного і проїхати вулицями міста. Це дуже приємно, це дуже класно. Я вважаю, що це майбутнє і міста Житомира. Для цього потрібно дійсно будувати велодоріжки, потрібно говорити про те, що в нас в гідропарку чудові є можливості зробити парк, в якому можна буде і брати на прокат велосипеди, і кататись по велодоріжкам, і відпочивати.
На трьохколісному велосипеді їздила по Житомиру восьмирічна Ліза, яка знає, в чому користь велоспорту.
Ми так тренуємося і накачуємося, а за комп'ютером тільки садимо очі і можемо осліпнути.
Велодень – це не політична акція, а ініціатива велосипедистів України. Організаторами заходу є активісти Житомирського велоклубу.
Велосипед стає не просто способом життя, не просто модою, а необхідною складовою європейського сучасного міста. А європейське сучасне місто, яким я дуже хочу, щоб був Житомир, не може існувати без велоінфраструктури.
В рамках велодня на площі Корольова були розважальні конкурси, змагання у форматі драг-рейсингу та з техніки велосипедної їзди. Велодень – це чудова нагода весело провести час з користю для здоров'я. Світлана Деркач, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.